Вітання усім шанувальникам прекрасного! Історія прикрас знає достатньо прикладів неймовірних подарунків на честь заручин. І серед них є такі, котрі дійсно коштують цілих маєтків. Але якщо я швидко попрошу вас назвати найвідомішу заручальну каблучку, то, мабуть, багато хто із вас одразу скаже – це сапфіровий перстень Діани Спенсер або просто каблучка принцеси Діани. Це кільце із сапфіром та діамантами дизайну Halo або Ореол дійсно є найвідомішим у світі і далеко не найдорожчим. Ба більше, ця прекрасна модель, про яку й досі мріє багато жінок по всьому світу, попри те, що мода змінювалася вже багато разів і на камені, і на моделі каблучок, якщо вдуматися, є символом нещасливого шлюбу. Тож у цьому відео я не лише розповім вам історію найвідомішої сапфірової каблучки у світі, але й спробую сформулювати причини її феноменальної популярності. А ще додам розповідь про другу каблучку принцеси Діани, про яку говорять значно менше, але в житті самої леді Ді вона могла значити чи не більше. І ось цю другу каблучку Діана отримала в подарунок від жінки. Запрошую вас підтримати канал вашою вподобайкою та підпискою, і давайте починати. Офіційно про свої заручини Діана і Чарльз повідомили 24 лютого 1981 року. Зараз, звичайно, ця дата звучить не дуже, але причина аж ніяк не в цій парі. Саме до цієї дати належать історичні кадри, на яких трохи розгублена, але усміхнена наречена вбрана у синій костюм, і наречений, мамина черешня, очевидно схожий на її величність, теж має у своєму вбранні синій аксесуар, а саме краватку у дрібний горошок. І саме в цей день каблучку побачив широкий загал, і вона разом зі своєю власницею стала предметом активного обговорення. Щоправда, саме освідчення відбулося трохи раніше, а саме 6 лютого, і це була знакова дата, а саме річниця сходження на престол її величності Єлизавети II. Але оскільки ця дата співпадала із днем смерті батька Єлизавети, Георга VI, то, звичайно, з офіційним повідомленням вирішили почекати. В королівській сім'ї мало що відбувається спонтанно. І тому, звичайно, до такого питання, як заручальна каблучка, теж підійшли серйозно, виважено і вельми прагматично. Наречена вибрала її сама із кількох запропонованих варіантів.
Герар – це один із королівських придворних ювелірних будинків, заснований ще в 1735 році. І саме вони є авторами персня. В 1981-му прикраса була новинкою і коштувала 47 тисяч фунтів, що складало приблизно 60 тисяч доларів. Каблучку виготовлено з білого золота 750-ї проби і увінчано розкішним цейлонським сапфіром у 12 карат в оточенні 14 діамантів. Як я говорила раніше, це прикраса типу ореол, коли у каблучку вставляють один великий камінь, він може бути різних кольорів, а навколо додають невеличкі, як правило, безколірні вставочки, які візуально збільшують центральний камінь. Про види весільних і заручальних каблучок ви можете дізнатися ось у цьому відео. Там багато цікавих фактів з цього приводу. Від себе скажу, що сапфіру 12 карат сильно збільшувати візуально не потрібно, тому що він і без того достатньо крупний. Чому ж Діана обрала саме цю каблучку? За її словами, вона нагадала їй каблучку її матері, до того ж синій добре пасував під колір її очей. А ще вона завжди обирала серцем, а не розумом. А як же діаманти, може запитати частина аудиторії? Насправді, сапфіри в Англії дарували на заручини значно частіше, ніж діаманти, причому з давніх давен. До того ж, діаманти на заручини – це американська вигадка, яка насправді більше про маркетинг, ніж про традиції. І про це я теж, до речі, записувала дуже цікаве відео. Рекомендую переглянути. До того ж, за старими англійськими традиціями, на весіллі в образі нареченої обов'язково має бути щось синього кольору на удачу. Нагадаю вам цю стару англійську приказку: Something old, something new, something borrowed, something blue. А оскільки каблучка на заручини природньо буде і на весіллі, то прикрашати її саме сапфіром було доволі зручно. А ще сапфір міцно асоціюється з образом королеви Вікторії, чиє ім'я пов'язано з цілим стилем у ювелірних прикрасах – вікторіанським. І саме брошка королеви Вікторії, яку напередодні весілля їй подарував коханий принц Альберт, і надихнула ювелірів на створення цієї каблучки. Ну а в 1981-му ця брошка природньо належала спадкоємиці королеви Вікторії Єлизаветі II, тобто майбутній свекрусі принцеси Діани. Але навіть королівська історія, начебто данина певним традиціям, не вберегла Діану від критики. Світська тусовка і преса не оцінили вибору юної дівчини і назвали цю каблучку сапфіром простолюдинки. На думку королівського оточення, каблучка із каталогу, яку міг собі дозволити будь-хто, у кого знайдеться 47 тисяч фунтів, це дуже несолідно для нареченої спадкоємця престолу.
Так, за останні 40 років витребеньок у королівської родини значно поменшало. Адже ювелірна колекція Діанчиної, по суті, невістки Кетрін відома, зокрема, тим, що там близько половини прикрас складають вироби відомого, але доволі демократичного британського ювелірного бренду Кікі Макдонаф. І ніхто зараз Кетрін за це не хейтить, навіть навпаки. Щодо самого Чарльза, то він, мабуть, перефразував під себе старий анекдот про свекруху та невістку. Не подобається ця заручальна каблучка? Ну нічого, наступного разу буде краще. Тому що в 2005 році, коли він нарешті зробив пропозицію своїй другій дружині, нинішній королеві Каміллі, то їй він подарував якраз фамільні діаманти. Адже їх Георг VI в 1929 році підніс бабусі Чарльза королеві Єлизаветі. Для тих, хто не дуже в курсі королівських зв'язків, то це ось ця симпатична жіночка, яка є матір'ю Єлизавети II. Я не буду вдаватися в деталі стосунків Діани і Чарльза, тому що це відома, заплутана і, на превеликий жаль, дуже сумна історія для героїні цього відео. А це все ж таки блог про красиві речі, а не про інтриги королівської сім'ї. Я просто зупинюся ось на яких фактах. Шлюб Діани з Чарльзом від початку був нещасливим. Починаючи з 92-го року, їхні зради та розбірки стали надбанням громадськості з цілою низкою зізнань і скандальних інтерв'ю. Але офіційно подружжя розлучилося лише в другій половині 96-го року. І весь цей час Діана продовжувала носити заручальну сапфірову каблучку, доки після розлучення вона не повернула її згідно домовленостей до королівської скарбниці. Чому ж вона не позбулася цієї каблучки раніше? Адже отримала її в подарунок від чоловіка, який ніколи по-справжньому її не кохав і розбив їй серце. А вона сама говорила, що завжди обирала серцем. Тут варто згадати про те, що на момент весілля Діані навіть не було й 20 років, тобто вона була дуже юною дівчиною. Тоді як Чарльзові було вже 32, тобто він вже був дорослим чоловіком, який одружився з Діаною лише тому, що цю вдалу кандидатуру схвалила його королева матір. Хоча з приводу дорослого чоловіка я, мабуть, трохи погарячкувала. Існує думка, що ця каблучка була для Діани таким собі символом її дівочих мрій, які, на жаль, не здійснилися. І, можливо, ця каблучка була для неї спогадом про ту юну і не зіпсовану чисельними розчаруваннями дівчинку, якою вона була у свої 19, або ж предметом, який відкривав для неї якусь щасливу паралельну реальність. Як воно було насправді, ми можемо лише здогадуватися, але пояснювати таку приязнь до цього персня лише тим, що сапфір пасував під колір її очей чи просто добре поєднувався з іншим вбранням, Мені здається, що такі аргументи – це аж ніяк не про принцесу Діану. Також, мабуть, не є причиною присутність цієї каблучки на пальчику принцеси Діани до останнього якісь правила придворного етикету, тому що на момент розлучення дуже багато пунктів вже було безнадійно порушено, і навряд чи б те, що Діана, приміром, зняла каблучку раніше, додало б дров у багаття. Про подальшу долю каблучки і про те, скільки вона зараз коштує, я розповім пізніше, а ви поки що не забудьте підписатися на канал і підтримати це відео своєю вподобайкою. А нам з вами час звернутися до тієї самої другої каблучки, про яку я говорила на початку цього відео. І поки я буду розповідати вам, що це за каблучка і звідки вона з'явилася, прошу вас написати в коментарях, який мінерал, на ваш погляд, її прикрашає. Пам'ятаєте, я говорила, що цей перстень Діані подарувала жінка, яка, очевидно, любила королеву сердець значно більше, ніж Чарльз. Адже цей перстень коштував близько 90 тисяч доларів, тоді, як нагадаю, сапфірова заручальна каблучка всього лише 60. Якщо бути точною, то жінка подарувала Діані саме вставку до цієї прикраси, ну а каблучку Діана замовила сама. Подарунок був від дружини бразильського дипломата Люсії Флечі де Ліми. Жінки дійсно були дуже хорошими і близькими подругами і проводили разом багато часу. А тепер одразу кілька фактів, які доводять, що для Діани це дійсно була дуже особлива каблучка, хоча носила вона її недовго. Крупну коктейльну каблучку почали помічати на безіменному пальці лівої руки леді Ді буквально за кілька місяців після розлучення. Тобто вона замінила цією каблучкою перстень із сапфіром. Таким чином перстень отримав власне ім'я – каблучка розлучення або каблучка свободи. Ну а вибір пальця начебто натякав. Так, можливо, мені ще болить, але тепер я вільна. Це була крупна модель, зроблена компанією Asprey. Це ще один королівський бренд, також заснований в другій половині 18 століття, і на відміну від Garrard, які є авторами сапфірової каблучки, вони завжди виготовляли не лише прикраси, але й предмети розкоші, посуд і аксесуари, в тому числі для королівської сім'ї. Крім того, в біографії обох ювелірних домів був період, коли вони об'єдналися і працювали під однією спільною назвою. Тобто, що ми маємо? Каблучка на розлучення, яку Діана носить замість заручального персня, символ свободи від компанії, яка має безпосередній зв'язок з королівською сім'єю і є партнером Герард, які робили заручальну каблучку, і в противагу заручальному персню із солідним важким сапфіром, наче суворі придворні правила, Діана носить каблучку на розлучення, яку оздоблено легким небесним аквамарином. До речі, а який мінерал ви вказали в ваших коментарях? Чи впізнали аквамарин? Чи не здається вам, що хтось тут закривав певний гештальт? Тим більше цю каблучку подарувала краща подруга, яка, безумовно, була в курсі усіх справ та почуттів принцеси Діани. До речі, в 2013 році вийшов фільм «Діана. Історія кохання», де головну роль виконала австралійська акторка Наомі Уотс. У цьому фільмі розкручувалася думка про те, що в останні 2 роки життя Діана була закохана у пакистанського кардіохірурга Хаснана Хана, але вони не змогли бути разом. Після виходу фільму Люсія Флеча де Ліма дала коментар і заявила, що єдиним справжнім коханням для Діани був саме Чарльз. А якщо в цій історії були якісь почуття, то хіба що на рівні симпатії або захоплення. У світлі такої заяви ви самі розумієте, що Люсія закладала у цю каблучку дуже особливі сенси. І їх можна відшукати ще більше, тому що аквамарин – один із найулюбленіших каменів Єлизавети II. Колишня свекруха Діани мала цілий гарнітур із мінералами, котрі їй подарував уряд Бразилії. Крім того, в її колекції була дуже важлива брошка із ініціалами Віндзорів, яку вона отримала від батьків з нагоди свого 18-річчя. Отже, аквамарин для Єлизавети II був, так би мовити, її мінералом. Єдина, хто виходив в аквамаринах до Діани, була донька Єлизавети II, принцеса Анна. І це було в 1973 році на її весіллі. Це була фамільна тіара Картьє, яку, зрозуміло, вона вдягнула з дозволу та благословення своєї матусі. Адже саме королева вирішувала, які фамільні коштовності вдягають наречені на королівських весіллях. Зважаючи на всі ці складові, чи не здається вам, що цей перстень свободи був для Діани таким собі викликом, маніфестом? Ми з вами більше не одна родина. Тепер я вільна. А на завершення про долю цих прикрас, і тут теж все дуже цікаво і сповнено символів. Сапфірова каблучка після розлучення зберігалася у королівській скарбниці. А коли Діана померла, її синам було запропоновано взяти собі по одній прикрасі, яка належала їхній матері. Старший Вільям обрав золотий годинник, а молодший Гаррі – сапфіровий перстень. Але в 2010 році на прохання старшого брата, який одружився першим, поступився йому каблучкою матері і, як ви знаєте, Вільям зробив сапфіром пропозицію Кейт Міддлтон, яку зараз ми все частіше називаємо принцесою Кетрін. Кетрін часто порівнюють з Діаною, і вона свідомо наслідує деякі риси та елементи стилю матері свого чоловіка. Ба більше, в одному інтерв'ю Кетрін сказала, що Вільям навіть не змінював розмір каблучки, роблячи їй пропозицію. Знаючи, як Діана любила своїх синів і, відповідно, наскільки вони любили свою покійну матір, цілком природньо, що Вільям знайшов собі дружину, схожу на його матусю навіть розміром пальця. Шлюб Вільяма з Кетрін являє собою повну протилежність стосункам батьків принца. Таким чином, каблучка, яка для Діани була символом її зруйнованих сподівань, стала оберегом для родини її сина Вільяма. Створювати репліки каблучки принцеси Діани вже давно офіційно заборонено рішенням Єлизавети II. Тому все, що продається під такою назвою, це лише вільна фантазія на тему. Але є цікавий момент. В 2020 році ювелірний дім Герард з нагоди свого ювілею випустив колекцію 1735, в якій зібрав найпопулярніші дизайни за всю тодішню історію їхнього існування. В тому числі і каблучка Діани. Окрім неї в колекції присутня ціла лінійка прикрас з іншими вставками та варіантами дизайнів. Куди ж дивиться Букінгемський палац? Як же можна порушувати заборону? Все просто, каблучка схожа, але вона лише за мотивами. Адже виготовлена не з золота, а з платини, сапфір в ній меншого розміру, а діамантів не 14, а всього лише 12. Коштує така каблучка від 12 до 12,5 тисяч фунтів, залежно від розміру. Нагадаю, що в 81-му році оригінал обійшовся в 47 тисяч фунтів. Мені важко оцінити розмір інфляції за останні 40 років, але здається, що оригінальна каблучка все-таки була дорожчою. Сучасна мінімальна ціна за каблучку принцеси Діани становить від 300-400 і до 1 мільйона фунтів стерлінгів. Якщо гіпотетично її виставлять на аукціон, то ціна може бути і більшою, тому що занадто цікава історія у цього персня. Але вірогідність, що цю прикрасу колись продадуть, мізерно мала. Прикраси із королівської скарбниці вкрай рідко потрапляють на аукціони, до того ж Вільям і Кейт не збираються розлучатися. Доля аквамаринової каблучки теж дуже цікава. В травні 18-го року аквамарин побачили на безіменному пальці новоспеченої на той момент дружини молодшого сина Діани Гаррі, колишньої акторки Меган Маркл. Гаррі не робив нею пропозиції, для цього він обрав діаманти, і це не була обручка.
Аквамаринова каблучка свободи стала весільним подарунком. Меган з'явилася в ній не на церемонії, а після, на святковому весільному прийомі. А також її бачили у аквамарині ще на декількох урочистих заходах. Враховуючи дуже непрості стосунки між цією парою та королівською родиною, можна зробити висновок, що бунтівний аквамарин продовжує діяти, адже цей перстень дістався неслухняній невістці. Це ті ж самі Гаррі і Меган на скандально відомому інтерв'ю Опри Вінфрі в 2021 році. Для всіх, хто не в темі, коротко. Гаррі і Меган офіційно вийшли із королівської сім'ї в 2020-му. Гаррі не претендує відтоді на престол, і пара переїхала жити до Штатів, тому що Меган американка. В інтерв'ю Опрі Вінфрі Меган наговорила надзвичайно багато скандальних речей. Зокрема, жалілася, як її не сприймали в палаці, яка погана і лицемірна Кетрін, і навіть звинувачувала коронованих родичів у расизмі. Матір Меган афроамериканка, раптом що. А тепер давайте проаналізуємо, які прикраси були на Меган під час цього інтерв'ю. Тенісний браслет Cartier з колекції принцеси Діани. За словами самої пари, це була річ, яка означала для них присутність Діани поруч. А що це на шиї у Меган? Та невже? Так, це аквамарини. Не такі розкішні, як у каблучці свободи, але тим не менш. Цю прикрасу Гаррі подарував Меган під час їхнього туру до Океанії невдовзі після весілля. А в контексті самого інтерв'ю і ставлення до аквамаринів королівській сім'ї, а нагадаю, що в той час королева Єлизавета II ще була жива, я не думаю, що вибір цієї прикраси був випадковим. Хоча, звичайно, сама Меган Маркл говорить про те, що аквамарин для неї – це камінь спокою та гармонії. Може, так воно і є. Інша справа, як цей аквамарин діє на родичів її чоловіка, з якими у неї, м'яко кажучи, не дуже хороші стосунки. До речі, десь з середини 23-го року активно поширювалися чутки, а під фінал року навіть з'явилося не те щоб офіційне, але більш-менш явне підтвердження, що Меган і Гаррі збираються розлучатися. І нібито Меган запросила в разі розлучення 80 мільйонів відкупних. І мені дуже цікаво, якщо вони дійсно розійдуться, як вони збираються ділити прикраси принцеси Діани, які Гаррі подарував Меган. Адже, як ми бачимо, у Меган як мінімум дві прикраси, котрі дісталися їй від Діани. Це аквамаринова каблучка і діамантовий тенісний браслет. Якщо врахувати, що Гаррі, очевидно, дуже любить свою покійну матусю, то щось мені підказує, що в разі розлучення він навряд чи залишить колишній дружині сімейні реліквії.
Хоча, якщо в цьому випадку Меган отримає дійсно 80 мільйонів відкупних, то, гадаю, вона буде в змозі самостійно купити собі каблучку свободи, якщо захоче. Але це вже буде зовсім інша історія, і, якщо чесно, я не впевнена, що хотіла б її торкатися. На цьому все. Цінуйте красу і побачимося незабаром!